Прикарпатські рятувальники провели заняття з подолання вогняної смуги. Відточували свою майстерність близько двох сотень пожежників з Коломийщини, Косівщини та Надвірнянщини. Екстремальні умови, пов'язані з високими температурами та ризиком для здоров'я і життя, щоденні моральні і фізичні навантаження – для когось такі випробування здаються за межею можливостей, а для цих людей це буденна робота, невід'ємна складова служби, покликаної приходити на допомогу. За мужніми вогнеборцями спостерігали наші журналісти.
У спеціальних тепловідбивних костюмах, які витримують температуру до 800 градусів, бійці МНС долали життєво небезпечні ділянки. Навчання на вогневій смузі психологічної підготовки проводяться для того, пояснюють вогнеборці, щоб подолати страх і ступити у відкритий вогонь. Для рятувальників такі заняття – це, перш за все, впевненість у своїй професійній майстерності, здатність у критичних ситуаціях розсудливо мислити, швидко та правильно приймати рішення, постійно бути у бойовій готовності в умовах реальної пожежі.
Дані заняття проводяться у зв'язку з тим, щоб особовий склад зміг підвищувати свої професійні навички в реальних екстремальних ситуаціях. Вправи проходять через паркан, під який знаходиться температура, також підйом по висувній драбині особового складу і спускання потерпілих.
Спеціальну психологічну підготовку на вогневих смугах для рятувальників проводять двічі на рік. Імітація місць пожежі, а також інші труднощі та перешкоди особливо допомагають молодим вогнеборцям, хоча завдання виконують всі. Пожежник Віктор Бахмат каже, що в надзвичайних ситуаціях перш за все думає про врятування людського життя.
Ну, думаю, щоб повернутися, врятувати людину, надати допомогу і тим же самим, щоб не ушкоджитись, повернутися назад здоровим додому, до сім'ї.
Заняття показали, що рятувальники готові до найскладніших надзвичайних ситуацій.